Soft Skills. Вступ. Розділ перший. Чому ця книга відрізняється від усього, що ви коли-небудь читали? Більшість книг про розробку програмного забезпечення зосереджується на самій розробці, кодуванні, технологіях і алгоритмах. Вони вчать вас писати бездоганний код, створювати ідеальні тестові сценарії або розбиратися з новими технологіями. Але ця книга не про це. Ця книга не розповість вам, як стати найкращим програмістом у технічному сенсі. Натомість вона допоможе вам стати хорошим розробником у широкому значенні цього слова. Бути хорошим розробником – це більше, ніж просто вирішувати проблеми чи писати елегантний код. Це також про вміння керувати своєю кар'єрою, знаходити баланс між роботою та особистим життям і отримувати справжнє задоволення від того, що ви робите. Ця книга про вас, про вашу кар'єру, ваш розум, ваше тіло і навіть, якщо ви так вважаєте, вашу душу. Не хвилюйтеся, я не планую радити вам медитувати у позі лотоса чи брати до рук пейот для глибокого самопізнання. Я прагматик, і мій підхід полягає в тому, щоб розробити, розгадати, розгля, розглядати розвиток як професіонала через усі аспекти вашого життя, а не лише через набір технічних навичок. Щоб стати хорошим розробником програмного забезпечення, ви повинні розвивати себе всебічно, а не лише вдосконалювати навики програмування. Це включає вміння будувати кар'єру, ефективно навчатися, залишатися продуктивним, піклуватися про своє тіло і здоров'я, а також знаходити внутрішню гармонію і баланс. Мій підхід цілісний. У цій книзі я зосереджуся на тих ключових сферах життя розробника, які, на мою думку, найважливіші і можуть стати для вас найкориснішими. Книга складається із семи основних розділів, кожен з яких охоплює важливі аспекти життя розробника, кар'єру, розум, тіло та дух. Кар'єра. У першому розділі я розповім про те, як ефективно керувати своєю кар'єрою, визначати власні цілі і досягати їх. Це може м- включати підйом кар'єрними сходинками, відкриття власного бізнесу або створення вашого власного продукту. Маркетинг себе. У другому розділі ми поговоримо про те, як створити свій бренд як професіонала, стати помітним у своїй сфері, створити успішний блог і ефективно позиціонувати себе в індустрії. Навчання. Третій розділ присвячений тому, як швидко, як навчатися швидко, самостійно і з максимальною ефективністю. Ви дізнаєтеся, як отримувати нові знання, не не залежачи постійно від викладачів, і розвивати навички, що принесуть реальні результати. Продуктивність. У четвертому розділі я розкрию секрети боротьби з прокрастинацією, організацію свого часу та виконання більшого за менший проміжок часу. Ви дізнаєтеся, як налаштувати свій робочий день для досягнення оптимальних результатів. Фінанси. П'ятий розділ допоможе вам розібратися в основах фінансової грамотності. Ми поговоримо про те, як керувати своїми грошима, уникати боргів і створювати фінансовий фундамент, який дозволить вам відчути себе впевненим у майбутньому. Фітнес. У шостому розділі я розкажу, як підтримувати здоров'я, позбуватися зайвої ваги та залишатися у формі, навіть якщо ваша робота передбачає сидячий спосіб життя. Дух. Нарешті у сьомому розділі ми поговоримо про те, як знайти сенс у своїй роботі, розвинути мотивацію і забезпечити гармонію між вашими професійними та особистими прагненнями. Ця книга – це більше, ніж просто порада для розробників. Це дороговказ для тих, хто прагне знайти найкращою версію, прагне стати найкращою версією себе, як у професійному, так і в особистому житті. Тут ви знайдете не тільки практичні поради, але й мотивацію для змін, що покращить якість вашого життя.